Всім привіт! З вами Макс, і ви на каналі Хлопці, що читає. І сьогодні у нас буде незвичне відео під назвою, думаю, ви вже побачили її у відео, «Книжковий переїзд». Справа в тому, що я переїжджаю і мені потрібно, по-перше, перевезти свої речі, а по-друге, перевезти усі свої книги, яких дуже-дуже багато. Я вам зараз, напевно, переключуся і буду показувати. І, в принципі, у всьому цьому відео прям буде, як я пакую ці коробки, як я їх перевожу, як я виставляю їх на нові полиці, і як взагалі буде відбуватися весь процес переїзду. Тому беру вас з собою і давайте поїхали. Перш за все, мені потрібно забрати всі ось ці книги. Я вирішив, що буду забирати абсолютно все з собою. Плюс у мене ще ось тут на підвіконні стоїть стопочка книг. Не звертайте уваги на безлад, ще ось книги, ще ось книги. І ще в мене додатково є книги, які вже запаковані. Це прочитане моє. Тут в цій коробочці також книги. І це все потрібно запакувати в коробки. І перша проблема цього переїзду полягає в тому, що у мене немає коробок, у які я маю пакувати. Я пакував у коробки прочитані книги, щоб вони стояли там і, скажімо так, щоб по них не бігали таргани, тому що тут їх багато. Але ось ці книги, в мене немає на них коробок. І перше, що я сьогодні планую зробити, це зараз поїхати на магазин, забрати коробки, приїхати і запакувати усі ці книги. І заодно, чи або покажу їх вам зараз, або зроблю просто якісь підзйомочки, а вже потім, коли буду розставляти, покажу вам свою таку міні-оновлену бібліотеку. З собою я беру крадійку книжок, тому що зараз якраз читаю цю книгу, точніше перечитую її вже вкотре. І також мені ще прийшла посилочка від Avantgarde Media. І думаю, ми розпакуємо пізніше, а поки що беремо книгу та їдемо за коробками. Я приїхав на перший магазин, мені принесли каву. Ось тут у нас вже коробочки частково стоять. І зараз я буду їхати на другий магазин та також забрати коробки. Я вже в себе просто ось пака коробок, які я привіз. Ми зараз будемо їх розпаковувати. Тут у мене ще ось, зараз переверну камеру, покажу, або ось так покажу. Стоять коробки, які вже запаковані, які треба відправити додому. І ось тут ще на полиці стоять вже запаковані коробки з книгами, і ми їх зараз звідси знімемо, щоб просто бачити вже всю картину, як це буде виглядати. Але спочатку, я думаю, поклею ці коробки, які я з собою привіз, і почну потрошки просто знімати всі ось ці книги звідси. І так, доки я займаюся тим, що склеюю коробки, трошки розповім вам про те, що я саме читаю, що починав читати і що я закинув читати. Починав я читати одразу після того, як дочитав «Переслідування Аделіни», на яку, до речі, буде огляд. Я починав читати «Таємну історію». Я планував зняти на неї відгук, точніше щоденник читання, але вона мені просто не пішла. У ній так багато просто якихось діалогів.
Одні якось так багато дуже античності, якихось незрозумілих розмов. Просто те. Це було читати важко. Можливо, у мене просто був такий період у житті, коли багато чого навалилося, тому що це було і покупка, не покупка, а оренда і пошуки квартири, це було і навчання, це було і на особистому фронті були проблеми, і ця книга далася мені дуже важко. Тому я вирішив її відкласти і потім почати заново перечитувати, записувати щоденник читання, і поки що взяв читати собі «Крадійку книжок». Хто не знає цю історію, я вам зараз її розкажу, тому що це одна з моїх улюблених історій, як взагалі ця книга потрапила до мене. І саме завдяки цій книзі, скажімо так, я полюбив читання та зрозумів, що читання – це те, що приносить мені задоволення, і те, з чим би я хотів пов'язати своє майбутнє. Колись у нас проходив конкурс «Найкращий читач Хмельниччини», і там якби від кожної бібліотеки потрібно було учасника. А оскільки я був активним читачем бібліотеки, то мені запропонували взяти участь, я не відмовився, поїхав, і там я розказував за книгу Юрія Грузіна «Країна літа», по-моєму, це була книга. Та я зайняв там друге місце, і наприкінці мені вручили пакетик з книгами і додатково подарували ось цю книгу «Крадійка книжок». Це був, напевне, 16-й чи 17-й рік. Ну, ця книга вже в мене дуже давно. Я не знаю, чи буде видно, але в неї вже трошечки пожовтівші навіть сторінки. Я, можливо, чи зроблю підзйомку, чи в якомусь наступному відео покажу. Я приїхав і сів читати цю книгу, і я просто провалився. Це було настільки неймовірно, це було настільки класно. І саме ось з цієї книги в мене пішло таке усвідомлення того, що я люблю читати. До того я читав, багато читав, але не було такого усвідомлення, що це те, що приносить мені задоволення, що це те, з чим би я хотів пов'язати своє життя. А от саме завдяки цій книзі стався такий меч, щось повернулося в моїй голові, мозаїка склалася докупи, і я почав читати багато, я почав усвідомлено читати, і я зрозумів, що це дійсно те, що мені подобається. І зараз, коли дуже багато всього відбувається в житті, я вирішив відкласти таємну історію і взяти собі «Крадійку книжок», тому що я перечитував її уже не раз і знаю, що вона точно принесе мені задоволення. І тому я вирішив читати її зараз. Я прочитав зовсім небагато, буквально на сотій сторінці, але книга просто неймовірна. Вона входить, я не робив такого списку, але топ-3 найкращих книг за все моє життя вона входить точно. І якщо ви шукаєте книгу під осінню атмосферу, книгу, просто класну книгу, я вам раджу Маркуса Зузака та його «Крадійку книжок», тому що це просто неймовірно, і ця книга, я її рекомендую прочитати всім. По-перше, те, як вона написана, і про те, про що вона написана, мені здається, цю історію повинен прочитати абсолютно кожен. Я не пакував, не заклеював усі коробки. Я попакував лише раз, два, три, чотири, п'ять, шість коробок. І сподіваюся, що ось це і ось це влізе в ось ці коробки. Але спочатку, я думаю, все зніму, посортую собі по форматам, і вже тоді буду одразу їх запаковувати в ось ці коробки.
Мій телефон відмовився знімати, як я повністю очищу цю полицю, але зараз вона виглядає ось так, пуста. Також тут також уже немає книг, тому що всі вони зараз знаходяться ось тут. Тут звичайного формату книги, тут ось це також звичайний формат, це треба забрати. Тут великі форматні книги від Небо в основному, і також ще звичайні книги, і там ще книги, і тут книги. Коротше, повсюди у нас тут книги. Так, цю забрати, бо тут я її читаю зараз. Тут ще трошечки декору, декор. Це взагалі я забув, що воно в мене було цей план, треба його заповнити і сісти. Ну, словом, поки що все ось так. А тепер починається найцікавіше, тому що зараз ми будемо усіма цими книгами заповнювати усі ці коробки. Поїхали! Ви знаєте, я щось дивлюся на тенденцію заповненості коробок, і мені здається, що мені не вистачить цих коробок, які я привіз з собою. Тому що в мене було раз, два, три, чотири, п'ять, шість коробок. Я заповнив уже три з них. А ось, будь ласка, скільки книг ще залишилось. Вони точно всі не влізуть у три коробки. І я або буду склеювати ті, які я ще привіз з собою, або треба буде їхати за новою партією коробок, але це вже буде пізно ввечері. А поки що давайте я допакую ті, що вже в мене склеєні, і подивлюся, яка буде ситуація станом на той момент.
Ну окей, я думав, що ситуація перестала бути такою плачевною, тому що, ну, тут в мене залишилося буквально декілька книг, буквально одна стопочка, я думаю, вау, клас, я їх зараз запакую в нову коробочку, все буде добре. Тут я розвертаюся і бачу просто ось цей прекрасний пакетик, який також повністю забитий книгами. Зараз будемо клеїти ще одну коробку і пакувати в неї. Ви знаєте, я думав, що в мене багато книг, але я не підозрював, що їх настільки. Просто. Це все коробки з книгами. Мені точно потрібно перестати купувати книги. Тому що це... І навіть не знаю, як я це завтра маю все перевозити. Але ви знаєте, коли це мене зупиняло? Якось то все буде. Щоб ви розуміли, ось це все, я зараз переключусь на іншу камеру. Ось це все, це книги. Без речей. Це лише книги. Правда, ось ці дві коробочки — це речі, але я їх відправляю додому. А ось це все книги. Раз, два, три, ну хай це 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 коробок. Ми вже приїхали, ми ось завезли всі коробки, їх було більше 20 штук. І зараз їх всі потрібно буде ще занести ось туди за поворот. Тут ще ЖК саме будується, і підняти на 9-й поверх. Просто слава Богу, що я пішов робити це не сам. Зі мною ще поїхали мої сусіди з попередньої кімнати. І тому що виважали коробки ми ось там за поворотом, бо ви не там, щоб людина стояла, плюс сюди ми переносимо, щоб тут людина стояла, і одному треба носити. Слава Богу, що нас троє. Просто подивіться на сам ЖК. Тут ще тривають ремонтні роботи, але сам ЖК виглядає ось так. Ми вже занесли всі речі, ось Оля вже їх розпаковує. Ось такий у нас балкончик, ось такий у нас вид з вікна. Я зараз піду невеличкий рум-тур, потім проведу ще великий рум-тур, а поки що ось такий. Це наша спальня, це Макс, це Рома. Ось тут телевізор, два кресла.
Тут у нас, типу, кухня-студія. Тут у нас ще ось такий ось балкончик. Але зараз туди не будемо виходити. І покажу вам ще ванну. Ванну, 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 ванну.
Вони ще існують?
Ось така у нас ванна. І найкраще, що є в цій ванні, це ось це.
Бо є маленькі.
Буде мільярд просто фотографій тут. Оце у нас все лише речі, а ось це мої книги. Ми їх... <laughs> Неважливо. Це мої книги, які будуть стояти ось тут, і ми їх, правда, розставимо трошечки пізніше. І так, ми вже розклали трошки речі і залишилися по факту лише книги. Ось так це все виглядає. Тут ось так опущу. Це все книги, які мені зараз потрібно розставити. І ставити їх буду я їх на ось цей кутовий стелаж. Він, в принципі, високий, тому я думаю, що книги повинні влізти. Зараз піду спочатку розпакую всі ці книги, а вже потім посортую їх і почну виставляти на стелаж. Ось так просто виглядає масштаб катастрофи. Це усі мої книги. Чесно, я не знаю кількість, я поки що не хочу підраховувати, я підрахую, можливо, в якомусь наступному відео, але просто сама кількість. І як я вам і обіцяв, сьогодні ми ще зробимо невеличку розпаковку коміксів від Avangard Media. Наскільки я знаю, цей комікс повинен бути на патріотичну тематику. Зараз ми отак обережненько розріжемо упаковочку і подивимося, що у нас тут нас чекає. Так, тут у нас, як я бачу, два примірники, тому один із них ми розіграємо. Це у нас комікс «Світанок героїв Харків». Як я зрозумів, це має бути комікс саме на українську тематику, про українські реалії, але нібито що в самому Харкові були супергерої. Як пише у нас тут в анотації, це у нас новела про подорож у світ героїв, які мають силу змінювати долі. Дізнайтеся, як вони удосконалюються, борються зі злом та вирушають на пошуки справедливості. Приєднуйтеся до них у цій битві та ставайте на заваді лиходіям разом із наймогутнішими героями України. Давайте розпакуємо його від плівочки та подивимося, як він виглядає взагалі всередині.
Ось такий у нас комікс, ось так виглядає обкладинка. І мені подобається, як він намальований. Ось такого плану у нас ілюстрації. Показую вам перші, щоб і не собі, і не вам не проспойлерити. І оскільки у нас тут є два томи, давайте ми один із них розіграємо. Умови будуть максимально прості: бути підписаним на цей канал і написати у коментарях, чому ви хочете отримати цей комікс. Або написати в коментарях і також свою улюблену книгу. Тобто умови – це бути підписаним на канал, написати у коментарях, чому ви хочете отримати цей комікс, і написати свою улюблену книгу. Я вже коли прочитаю цей комікс, то поділюся з вами своїми емоціями. І, напевно, розіграш також буде проходити ще в інстаграмі, тому у вас будуть якби подвійні шанси, тому що я буду обирати переможців тут і там, і потім якогось одного. Тут у мене не посортовано взагалі ніяк, не прочитані, не прочитані, просто абсолютно всі книги скинуті. Тому я пропоную для початку розділити їх на прочитане та непрочитане, тому щоб виставити це взагалі окремо. Приблизно ось так виглядає вся картина. Оце у мене все не прочитане, а це у мене прочитане. І пропоную почати саме із прочитаного і виставити його. Так, це ми приберемо, це ми приберемо. Добре, ми також поки що приберемо звідси. Я пропоную прочитане виставити на три нижні полички, якщо воно влізе, а далі піде вже не прочитане, щоб я бачив, що у мене саме не прочитане. І так, я виставив прочитане. Тут у мене буде поличка з фентезі, тут ось Декастел, Лі Бардуго, Темне сходження, Експансія, вся трилогія Перший закон і З крові й попелу. Обожнюю цей цикл. Потім тут пішла у мене така соляночка з просто художки, Агати Крісті, Гордість і упередження, Лялька, класика Букшеф, потім Служниця, Мовчазна пацієнтка, Переслідування Аделіни, Гіпотеза кохання, потім іде серія Культріт від КСД, потім там, де співають раки, Фенні Флег, моя улюблена, трошечки манги і зелене світло. Потім знизу у мене пішов весь прочитаний мною Кінг.
Він навіть не вліз, довелося ставити ось так, а знизу пішли книги, які я планую продавати, які мені не потрібні. Тобто ця поличка, вона повинна взагалі звільнитися. І також сюди ще поставив великоформатну сагу. Прочитане то я поставив, а тут ще гора не прочитаного. Зараз будемо його сортувати і також виставляти на полички. Посортував я собі трошки, тут у мене вся художка. Це стопочка фантастика фентезі, це детективи трилери, це також відноситься до фентезі і тут також фентезі. Детективи трилери, не падай, знову фентезі і декілька книг англійською мовою. Уже виставив на поличку непрочитаного Кінга. Ось так це виглядає. Мені дуже подобається. Там сюди проситься ще докупити декілька книжок, щоб все красиво стояло. Отже, невеличкий румтур по цій книжковій полиці. Тут книги, які мені не потрібні, які я планую продавати, не сподобалися, або просто не планую читати вже. Тут манга, комікси, англійська, прочитане, все так само. Прочитаний Кінг, повна поличка. Потім художка, тут нічого не змінилося. Потім поличка з детективами і трилерами. Ось так вона виглядає. Потім поличка непрочитаного Стівена Кінга. Далі у мене йде поличка з фентезі, це великоформатне фентезі, і потім просто фентезі. Потім верхня поличка, це також початок фентезі, і потім вже пішла художка. І верхня поличка прочитане фентезі, нонфік і також залишки художки. Мені подобається, як це виглядає. Особливо, коли так знімати просто на фоні Кінг. Просто обожнюю його. Це, в принципі, фінально не фінальний варіант полу, скажімо так, тому що я планую ще сюди купувати книжковий стелаж. І це все частина цих книг перенесеться на книжковий стелаж, тому що ви самі бачите, сюди вже майже нічого не влазить. Тому, коли я куплю стелаж, буде окреме відео, де я буду переставляти книги, де буде мій оновлений стелаж та оновлена ця книжкова полиця, а поки що вона виглядає так. А поки що ось так просто виглядають мої книжкові полиці. Дякую, що дивилися це відео до кінця. На сьогодні мій такий переїзд книжково-не книжковий завершено. До нових зустрічей!